Друзі, привіт! Вирішила винести на загал. Я думаю, я це відео розміщу в Ютубі, в LinkedIn, і, можливо, ви там можете його теж сміливо перепостити на інші платформи. Вирішила винести на загал таку дуже відчутну проблему, про яку я постійно спілкуюся з дружинами ветеранів на консультаціях, і про яку, знаєте, вони так, несміливо говорять. Дівчата, друзі, да, все ж таки нам в суспільстві трошки не вистачає емпатії стосовно родин наших захисників. Наприклад, за крайній місяць я мала 3 розмови з жінками, чоловіки, яких перебували в полоні. На момент наших розмов один з них вже повернувся, ще двоє, дай Боже, так скоро теж будуть з нами. І всі ці 3 дівчини, 3 жінки, вони мені говорили про те, що їм прям дуже незручно там про це взагалі говорити. Їм здається, що нікому там немає справи до їх переживань. Вони десь, якщо виникає якесь побутове питання, наприклад, там, вибачте, питаю, там, <laughs> де ваш чоловік, вони дуже часто навіть там комплексують, так, їм соромно сказати, звідки це. Тому що десь в нашому суспільстві хтось такі речі знецінює, хтось каже, а, зрозуміло, там, або, да, Боже, коли вже та війна, як всі задовбали. Я дуже вас прошу, друзі, всі, хто мене почує, давайте будемо коректними, будемо ввічливими, будемо дбати не тільки про наших захисників, а й про їх дружин, про їх доньок, про їх сестер, про тих жінок, які несуть на собі весь тягар переживань за них. Так само в мене була консультація з декількома дівчатами, які є дружинами ветеранів, так само, як я, дружинами інвалідів війни. І там червоною ниткою теж трошки іде ця історія, що, наприклад, людина приходить, вона не має часу стояти в черзі, але їй соромно сказати, що вона дружина інваліда війни і, відповідно, має право обслуговуватись позачергово. Звідки це береться? Бо ці дівчата, знову ж таки, від якихось там недолугих панянок і панів чули якийсь там оцей такий шепоток, так, якийсь осуд, оце, да, там лізе без черги, і так далі. Я впевнена, що це така дуже поширена ситуація в нашому суспільстві. На жаль, я сама з нею стикалася, але як я на такі ситуації реагую, ви можете подивитись на моєму YouTube-каналі. Там є спеціальне відео під такою назвою «Треба бити». Інколи в прямому сенсі, а інколи в переносному. Але треба поважати себе.
Проте я хочу звернутися до всіх нас, до всіх тих, хто, наприклад, ще не стикнувся з війною крізь призму своєї родини. Я думаю, що таких людей в нас в Україні є дуже небагато, але вони є. І, будь ласка, друзі, стежте за своїми словами, за своїми вчинками, стежте за тим, вибачте, що вилітає з вашого рота по відношенню до людей, які мають в родині військових, ветеранів, інвалідів, або, не дай Боже, вони мають своїх чоловіків в полоні. Я вас дуже прошу, тричі подумайте, перш ніж ви свій поганий настрій, незрозуміло, чому він у вас поганий, якщо ви живі і там можете десь стояти в черзі, виливаєте на цю людину. Будь ласка, Україна – найсильніша країна світу. Ми супернація, так? Ми дуже багато робимо для цього світу, і найбільше роблять якраз ці хлопці, про яких дбають ті жінки, яких ви там знецінюєте, так? Або якось там принижуєте, або засуджуєте. Цьому є безліч там психологічних пояснень, але я вас дуже прошу, давайте будемо тримати цю марку нації ще емпатійної, нації, яка дбає. Традиції українських громад, вони сягають там віків, і саме завдяки нашій громаді, в широкому сенсі цього слова, Україна є можливою до сьогоднішнього дня. То давайте її не тільки там щодо критики влади використовувати, а ось в таких побутових незначних ситуаціях. Ви уявити собі не можете, що відчувають ці жінки. І коли ще ви їй там щось, ну вибачте, да, пхаєте недолугими цими словами, ну це просто звірство. Люди так себе не поводять. І якщо в мене навіть, да, от там я проводжу приблизно там 10 консультацій щотижня з дівчатами, в мене така вибірка, так? Це тільки моя така маленька бульбашка. Уявіть собі, скільки це в розрізі взагалі всієї України. Будь ласка, друзі, без реклами Азова. До речі, дуже дякуємо за цю рекламу з дружинами воїнів. Без зайвих нагадувань просто будемо людьми. Перш ніж ляпнути щось, думаєте, кому це ви говорите, ви маєте розуміти, що поруч з вами людина, яка ночами не спить, яка стежить за всіма там фронтовими подіями, яка молиться щодня кому тільки завгодно, аби її чоловік пошвидше повернувся. Або це людина, яка доглядає, наприклад, вже важкохворого ветерана вдома. Будемо людьми. Україна понад усе.